Серйозні порушення у сфері поводження з відходами зафіксувала інспекція з питань благоустрою на Батумській п'ятдесят вісім у Дніпрі. Тут за численними скаргами мешканців провели перевірку сміттєвих контейнерних майданчиків. За результатом ревізії інспекція зафіксувала значне накопичення будівельних та промислових відходів так званими сірими перевізниками.
Люди кидали де хотіли, приїжджали підприємці, викидали мусор з С Т О, багато було. Тобто, і потім воно ж коли гора, то люди вже не дивляться, то там баки кидають, то куди. Зараз так, дивлюсь, місто нас почуло, і трошки поконтролювали, прибрали. Тепер дивимося і радіємо.
Нещодавно інспектори спіймали на гарячому чоловіка, який скидав будівельне сміття та використану сантехніку біля контейнерного майданчика без належного дозволу. На місце одразу викликали поліцію.
Було виявлена одна особа, на яку було складено адміністративний протокол по статті сто п'ятдесят другій і направлено на адміністративну комісію.
Я дуже прошу е, громадян міста Дніпра, щоб коли ви зробили вдома ремонт або е, надумали замінити меблі і визиваєте таку фірму, щоб вона вивезла вам меблі або залишки ремонту, якісь е, стройматеріали, будь ласка, е, попросіть у цієї фірми діючий договор із полігоном, по, який приймає тверде побутове е, будівельне сміття.
До кінця літа місто планує привести в належний стан цю ділянку, аби запобігти подальшому утворенню сміттєзвалища.
В цій точці треба провести нормальний благоустрій, вирівняти тут покриття, зробити нормальне асфальтне покриття, поставити бордюри, дорожки та інше, зробити спеціальну зону для розташування сміттєвих баків.
Наступна локація – інспектування ділянки на Криворізькій двадцять вісім. Тут також спіймали порушника, який прямісінько з газелі вивантажував старі меблі у невідведеному місці.
двадцять третього травня тут було спіймано автомобіль, «Газель», якщо я не помиляюсь, який прямо біля контейнера для великогабаритного сміття, навіть не в нього, викладував просто меблі. Звичайно, його було спіймано, був составлений адмінпротокол і направлено цього порушника на адмінкомісію.
І хоча Дніпровська міська рада тривалий час попереджала про відповідальність за такі дії, інформувала населення, чоловік відверто не розумів, за що на нього складають адмінпротокол.
Я не знав, що це незаконно. Я е, вважав, що людям це допоможе, вони опалюються, збирають старі меблі, хтось забирає.
Від початку року інспекція вже склала шістдесят три адміністративні протоколи та надала понад шість тисяч приписів. Міськрада вкотре закликає дніпрян відповідально ставитись до вивезення сміття. У іншому випадку на порушників чекатиме адмінвідповідальність і штраф. Владислава Корінь, Борис Єфімов, Дніпро ТІВІ.